Засідання міської ради у Дубні відбулося 12 вересня і традиційно не обійшлося без активних обговорень та дискусій. Так, першим питанням розглянули звіт про роботу Дубенського райвідділу поліції, під час якого його керівник Сергій Савран наголосив на потребі встановити додаткові відеокамери. Також присутні мали можливість запитати про результати розкриття інших правопорушень.
Чи знайшли слід по Семидубському кладовищі оцих злодіянь, які відбулися над могилками наших героїв?
Була затримана на гарячому під час того, як перебував на кладовищі. Ну, дана особа має психічні розлади. Вона була доставлена, опитана, проведені ряд слідчих дій. Ну, але кажу, потреба полягає в тому, щоб дані дії особи були зафіксовані.
Контейнерна площадка по вулиці Князя Острозького. Напевно, ви мали змогу наблюдати, спостерігати в соціальних мережах відео, фото, що там відбувається, як там запалюється сміття і як там бусами вивозять сміття, не знаю звідки, і просто викидають на невстановленому місці. Фіксувати і докази, я думаю, було б добре, якби і поліція спрацювала.
На сесії також розглянули питання про дострокове припинення повноважень депутата Дубенської міської ради восьмого скликання Світлани Бороденко. Як розповіла сама пані Світлана, причиною такого рішення став стан здоров'я.
Моя хвороба – це вже тривала хвороба, і з кожним разом я потребую більше уваги приділяти своєму здоров'ю. А як наслідок я не можу систематично відвідувати пленарні засідання, засідання комісії, і тому я прийняла таке рішення, щоб скласти свої повноваження достроково. Я дякую всім депутатам, хто є в цьому залі і за межами цього залу, за те, що ми все-таки 5 років з вами плідно працювали.
Під час засідання внесли зміни до бюджету міста. Так, окремо затвердили субвенцію з держбюджету на реконструкцію приймального відділення міської лікарні у відділення екстреної медичної допомоги. Мова йде саме про 2 мільйони гривень. Також під час розгляду змін до бюджету міста розгорілася суперечка, де брати кошти на усі потреби.
Не розглядається питання заявки військової частини однієї з нашого гарнізону щодо надання їм коштів для матеріально-технічного забезпечення проведення робіт, ремонтних робіт.
У нас за 22 рік 12,2 мільйона гривень боргу, яких міська рада прийдеться так чи інакше, хочете ви чи не хочете, але прийдеться гасити, бо підприємство заблокуються рахунки і крапка. А ви говорите, що хай відшукайте. Від що відшукати, де їх відшукати, де ті гроші взяти?
Ви кажете, ми маємо сплатити 22 мільйона боргу на Дубнокомуненергії. Я хочу нагадати, що до кінця цього року ми маємо ще близько 10 мільйонів виділити на Дубенський ліцей номер 6, майбутній академічний, для того, щоб перекрити всю свою заборгованість по своїй частці співфінансування по сучасному освітньому середовищу, по осередку захисту України. Я вже по поточних ремонтах у цих двох об'єктів, які я тільки що назвала, я вже не кажу за ті аварійні сходи.
Скажіть, будь ласка, для чого ми зробили цю дискусію? Минулу позачергову сесію Роман Андрійовичу точно задавали таке запитання, і вам була дана чітка відповідь, що за 9 місяців після перевиконання цій військовій частині будуть виділені кошти.
Будуть кошти, ми виділимо. Ми ж тоді розглядали питання, що ми не заперечуємо щодо виділення. Буде підсумки 9 місяців, і ми це питання розглянемо.
Також депутати розглянули зміни до рішення про формування закладів освіти згідно із реформою старшої школи. Так, якщо ліцей номер 6 обрали за академічний, то набір у 10 класи до цього закладу буде проводитися уже з 2026-2027 навчального року, а у інших школах міста набір до 10 класів припиниться.
З наступного року Дубенський ліцей номер 6, який однозначно стане академічним ліцеєм з 1 вересня 27-го, це без варіанта. Якщо ще хтось надіявся, що ця реформа не відбудеться, я вам заявляю, вона відбудеться. Ну, немає іншого зворотнього зв'язку, немає. Наступний рік, що вони не набирали учнів перших-четвертих класів. Чому? Та тому, що це логічно, вони б мали б не набирати це ж з попереднього навчального року. Наступна наша пропозиція – це все ж таки поки що не спішити і залишити при Дубенському ліцеї номер 6, як майбутньому академічному, структурний підрозділ гімназію, тобто 5-9 класи.
У мене своя пропозиція, своє бачення як міського голови. Давайте ми довивчимо це питання, так, щоб не наламати нам дров справді. Ось. І на наступне засідання пленарне, так, буде профільний заступник.
Ми вже їх наламали.
У результаті обговорення розгляд цього питання перенесли на наступне засідання. Під час сесії порушили й питання паркування та схеми організації дорожнього руху у місті. Так, зазначалося, що під час недавньої пожежі поблизу спортивної школи автомобіль рятувальників не мав безперешкодного доступу до місця події.
Як ми йдемо до спортивної школи, В нас нібито куча гаражів, куча гаражних кооперативів, автомобілі стоять на вулиці, на дорозі, там не можна проїхати. Той самий автомобіль, грубо говоря, пожежної частини, він сидить, думає, що він туди не проїде, він їде через те саме кільце, розумієте? Просто знов я веду до чого, що наші люди, ну, я б сказав би, не дотримуються дуже багатьох правил порядку того самого благоустрою і все остальне. Але для цього треба, ну, я рахую, що працювали, ну, можна сказати, апарат міської ради, служби так само були якісь звернення в ту саму поліцію.
Наприкінці засідання депутати розглянули звернення до керівників Рівненської обласної військової адміністрації та обласної ради, у якому йшлося про передачу у 2026 році спеціальної школи міста Дубно у власність громади з метою створити на її базі навчально-реабілітаційний центр.
Це дасть нам гарантію сьогодні задуматись обласній раді, щоб вони, вибачте, цю територію, ці приміщення не пустили з молотка і не продали. Перспективи, як такої школи спеціальної в Дубно, немає по лінії обласної ради. У нас одна єдина мета – цей заклад зберегти і все.
Це просто, як би сказати, протокол намірів, що місто хоче, готове забрати і зберегти цю школу в цьому статусі, яка вона є.
Однак представники батьківського комітету спеціальної школи попросили не поспішати і подумати над рішенням.
Зараз не на часі місту брати на себе відповідальність за спеціальну школу з наступних причин. Перша причина – це кількість дітей міста, які навчаються у цій школі. 50 дітей з міста будуть функціонувати в центрі, але ще є близько 60 дітей, які з сусідніх ОТГ. Не всі ОТГ матимуть змогу фінансувати своїх дітей. І є сім'ї, які малозабезпечені, і вони лишаться де?
А тут ви самі всі чудово знаєте, чули по соцмережах, що це питання є доволі проблематичне і нелегке для нашої громади в тому числі, хоча цей заклад, спеціальна школа, не перебуває у нас на утриманні. Тим не менше, я вважаю, що це звернення потрібно відкласти і поспілкуватися перш за все з учасниками освітнього процесу цього закладу і запитати їхню думку.
Це однозначно повинно пройти усі депутатські комісії. Кожен з депутатів має право і повинен висловити свою позицію і побачити загальну картину цього закладу, бо це не просто рішення, за цим доля багатьох діток.
Я вас дуже прошу, наша позиція повинна бути однозначною і одностайною, тому що це доля закладу, якого готують, вибачте, стерти із лиця землі на території міста Дубно.
У результаті обговорення, щоб затвердити звернення про передачу у наступному році спеціальної школи у власність Дубенської громади, не вистачило голосів і рішення не прийняли.